Вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні знов на моєму каналі, і я хочу зробити невеличкий додаточок до минулого прямого ефіру про рунічні амулети. Ми з вами дивилися і розбиралися, як можна зробити саме захисні амулети і як вони діють на людину. Так? Я вам назвала основні закони, за якими потрібно їх робити, щоб вони несли тільки користь тому, хто буде з ними взаємодіяти. В який стан треба війти, так, щоб їх, щоб сісти так, щоб ця рука сама почала вести, і руни вже почали взаємодіяти. Потім я вам сказала, з якого стану це робити, так, потім я сказала вам, як, що малювати в центрі, як воно виглядає. Тобто самі простенькі ми з вами дивились, але самі сильні, і як їх активувати, так? І ось ви почали мені задавати багато питань, які я, на які я маю відповісти сьогодні. Значить, дивіться, про зворотній ефект ви запитали, чи як діють, як діють руни, коли, наприклад, іде зворотній зв'язок, і чому в негативному плані вони можуть якось вплинути на людину, так? Я скажу з свого досвіду, друзі, що я ніколи не роблю амулети без запросу на то, якщо це людина, так, то без її запросу я не можу їх робити. Це по-перше. По-друге, коли людина просить зробити їй, так, на відносини, на здоров'я, так, на, на е, достаток, так, на е, духовний зріст, на якісь іще захисні так само, да, моменти. Е, тобто я маю контактувати з долею людини через свої дії з цими символами, які я малюю по запросу тієї людини, так? Я контактую, я, моє вище я, мій дух контактує з духом людини, яка замовляє, так? Яка просить. І, звичайно, у кожного в долі є різні нюанси. І перед тим, як сісти зробити амулет, я запитую, чи можу я це зробити? Як це відобразиться на моїх енергіях? Коли, наприклад, людина просить те-то, те-то і те-то, і я маю це зробити. І поки я не отримаю в рунічному розкладі для себе відповідь, конкретну, ясну, чітко, що я можу це робити, як виглядає, як буде виглядати моя ситуація, наприклад, я питаю, якщо я доторкнуся до долі цієї людини, так, і якими і своїми амулетами е, буду її змінювати. Як виглядає моя ситуація? Чи це буде для мене так безпечно?
І тільки коли я отримаю відповідь, що так, можеш, все добре, тоді я роблю. Потім я питаю, а як буде виглядати люди, людині її подальша доля, так, як вона зміниться після того, як я зроблю їй отакий, отакий амулет, той, що вона просить. І дивлюсь, як зміниться. Якщо зміниться на краще, якщо це пробудується, і я складаю коли амулет, я можу дуже багато разів задавати це питання, і поки я не намалюю всі знаки так, щоб воно показало мені, що це от супер буде якраз, це буде саме те, що потрібно цій людині, тільки тоді я зможу його зробити і віддати. І активувати разом з цією людиною цей амулет, провівши її в ту частинку її свідомості, де вона буде співпрацювати з цим амулетом. Тобто, друзі, не все так легко, так, як здається, але про це все ми будемо з вами говорити більш детально на моїх уроках. Я готую для вас курс по рунах, буде початковий курс, буде поглиблений, буде вищий курс, там, де вже до кінця ми дійдемо до розкриття фаз свідомості і до ключа творіння. Але зараз я хочу вам сказати, що вивчення рун – це дуже глибинний процес. І те, що я вам дала на минулому відео, так, коли ми в прямому ефірі з вами малювали, я вам дала порядок, як вони мають виглядати в прямому вигляді, як їх малювати. І це є саме той захист, який можна робити. Так? Саме захист. Якщо ви малюєте руну Ас маленькій дитиночці, так, це руна ангела-охоронця, так, десь там намалюєте або скажете, ось так, намалюй собі тут от, на зап'ясті. Дитиночка сама намалює, і вона буде дивитися, вона навіть уявить картини і ще й вам розповість. Така, така є історія. Або, наприклад, якщо ви малюєте руну Олк, і вона виглядає як захист, так, від вищих сил, то це не є абсолютно ніяким ем, знаком, що несе негатив. Це навпаки, в прямому вигляді, якщо людина, і тим більше, коли людина вірить, вона активує свої програми, так, вірою. Так, звичайно, є дуже багато нюансів. Перше, не просять не лізь і не сотвори зла навмисне, тобто заходити в долю людей, так як ви от до мене звертаєтесь, я, я маю тільки з вашого дозволу.
Так, я маю робити це. І роблю тільки з вашого дозволу. Але коли я даю такі рекомендації, так, там немає нічого, де ми робимо гармонізацію простору, так, руною Яра. Якщо ми робимо е, таке, як покров е, Пресвятої Богородиці, наприклад, такими захисними рунами, так, Одал там і Олк, і Ас, Ур дуже сильна, так як ми з вами дивились там руна. Якщо ви намалюєте такі простенькі формули захисні, вони діють. Тому, будь ласка, спробуйте на собі, як вони будуть у вас діяти, ці формули, кожен сам собі. І ви побачите відгук від них же ж. І ось ваші запитання на рахунок того, що, що значить, чи можу я зробити амулет для дорослих дітей, так? Мені задали питання, і чи можу, можуть це вони мають активувати, чи я можу. От, друзі, дивіться, є такий нюанс. А коли, чесно вам скажу, от саме для самих близьких людей не просто робити амулети. От я з цим скільки раз уже мала справу, тобто, знаєте, через що? Через те, що саме увійти в той самий стан, отого спокою глибинного, завжди заважають оті такі, ота любов, і що ти боїшся, що щось може бути не так. Так? Що щось може бути. Ти от весь час якийсь страх включається за життя, там, так, дитини своєї, там ще щось, за здоров'я, так, страх, все одно він є. І от зайти в той стан такого глибинного спокою і сісти, і не виходити з нього, щоб намалювати той захисний, захисну формулу, або, наприклад, ну, зробити такі, знаєте, рунічні стави, щоб вони світилися, тобто формула ціла, щоб вона світилася, така гармонійна, щоб була. Я скільки раз намагалася зробити, то в мене не так легко воно давалося, повірте. Тому дорослим дітям ви можете зробити, але знов-таки з їхнього дозволу, так, спитати. І щоб дорослі діти мали віру в той знак, який є від матері, віру в той знак. І активувати з вірою, дивлячись на нього, самому собі, і нести його, так? Тоді ніякого зворотнього ефекту ні для кого не буде. Тобто так, вони мають дуже велику силу. І деякі люди просто відмахуються, вони просто не можуть взяти оце. Розумієте? Воно не приживається в них ніяк, ніяким боком. І є навіть, якщо у людини погана карма, так, то я навіть не раджу тим людям, які не знають цих законів, туди просто входити. Давайте поетапно, поки що, якщо нам це так треба, робимо захисний, навіть один знак, але він буде діяти з вірою. Так?
Так що, друзі, саме головне, що хотіла сьогодні донести, що любі аутотренінги, які ми з вами проходимо на моїх курсах, ви знаєте, хто в мене був, всі залежить, їхня якість, їхній результат залежить від того, з якого стану, як війти в той стан, з якого ти далі проводиш всі ці ментальні дії. Це дуже важливо. І так само це стосується амулетів, так само це стосується різних оберегів. Все, що ми робимо, це головне стан, з якого ти робиш, і намір. З чистої, з чистої совісті. А туди зайти може не кожен, повірте. Треба тренувати себе, треба очищувати себе, щоб взаємодіяти з, дійсно з такими символами. Це все ми з вами будемо вчити в моїй школі. Хто буде зацікавлений, будь ласка, приходьте на мої проекти. Зараз у нас стартує тринадцятого березня дуже шикарний саме курс інтеграції особистості, там, де ми будемо пропрацьовувати якраз такі особисті якості, опрацьовувати злиття енергій, коригування своїх енергій, що значить свої ауричні тіла, як їх відчувати, як це все проводити, як взаємодіяти з простором. Тобто це все буде дуже цікаво, і саме тільки після цього можна буде торкатися поглибленого вивчення рун, рунічних знаків. Зрозуміли? Ось такий додаток сьогодні. А в принципі, якщо з чистими помислами і з вірою, з чистим серцем, з наміром, з любов'ю ти робиш якісь речі, то ніколи за це нічого не буде. Розумієте? Поганого я маю на увазі. Головне – оце чистота сердечна. І я вам говорила про ту нашу чакру, в яку треба заходити, щоб просто знати, що це все щиро робиться, і ти віддаєш це з любов'ю. Яка шкода може бути? Не може бути шкоди. Тому сьогодні так. Всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь, кому цікаво, будемо далі йти в розкриття глибинних законів існування і як нам з вами, людям нового часу, нового світу, взаємодіяти з цими законами, розуміти їх. Саме цим я займаюся, це моя робота. Буду рада всім, хто долучиться до моїх проєктів і відчує на собі саме, от як вони діють. І саме головне, що ви знаєте, от не надави. От я впевнена, що всі, хто був у мене на моїх курсах попередніх, так, ніхто не скаже, що відчували якийсь тиск на моїх заняттях. Тому що я дію з поля того, де пізнається глибина, але через легкість сприйняття. Всім вам всього найкращого, друзі. Удачі вам, здоров'я, світла, тепла. І нехай вас бережуть світлі сили, істинні світлі сили. Всього вам найкращого. До побачення.